В этом году спасибо, наши коллеги из Полтавы помогли. Пришло три экипажа, наши местные соседи. Включились в уборку, считаю, что провели организованно. Не было сбоев ни с уборкой, ни с транспортировкой, ни со складированием, ни с подработкой в складе.
В цьому році у агровиробника, що виконує свою діяльність в Саф'янівській громаді Ізмаїльського району, врожай зернових середній. Ячменю зібрали близько трьох з половиною тонн з гектара, пшениці близько трьох тонн з гектара. Якщо в минулому році врожай озимих був вищий завдяки запасі вологи дві тисячі двадцять першого року, то у дві тисячі двадцять третьому можна побачити на карті станом на п'яте березня критично мінімальні показники вологи у метровому шарі ґрунту у Придунав'ї. Але якість ячменя аграрія порадувала, хлібопекарські властивості пшениці високі. На одному з полів підприємство отримало пшеницю першого класу. Виконавчий директор аграрно-рибного кооперативу «Придунайська нива» Олександр Тесмасис розповів, що за останні десятиріччя такої якості не пам'ятає. На полях для рослин все вносилося однаково, все ж таки вплинули погодні умови.
У нас одно поле вообще дало там с клейковиной выше тридцати шести, дало пшеницу.
Як і в минулому році, у дві тисячі двадцять третьому продовжуються проблеми з логістикою зернових. Ціни на зерно на світовому ринку низькі.
Сегодня Измаил порт покупает ячмень по сто тридцать шесть долларов. Ну, у нас, учитывая, что мы основная позиция зерновая — это ячмень, для нас, конечно, это очень большие потери. Ну, по сравнению с прошлым годом, в целом мы теряем порядка больше трёхсот тысяч долларов только на ячмене, если сравнивать цены позапрошлого, прошлого года.
На думку експертів, наявні логістичні обмеження експорту стимулюватимуть агровиробників радикально скоротити обсяги вивезення зернових культур на експорт у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому маркетинговому сезоні.
Мы будем искать перечень других культур. Возможно, что это будет соя короткой, э, короткой вегетации. Сегодня искать надо массу выходов, как удержаться на плаву.
Підприємство для вирощування кукурудзи використовує зрошення. Паралельно проводиться перегляд сівозмін на користь нішевих культур. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.